Вітаю, друзі! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. І сьогодні ми поговоримо ближче вже до теми податків, до теми ПДВ, зокрема, і будемо говорити на тему відображення декларації платника ПДВ, власне, в нашій обліковій програмі. Отже, чому я, власне, буду сьогодні про це говорити? Колеги, хто має справу з декларацією з ПДВ, той знає, власне, що у нас вимірником декларації в ПДВ є гривні. А в самій програмі, відповідно, ми облік ведемо в гривнях з копійками. І сьогодні я вам покажу міні-лайфхак, як, власне, привести відображення в програмі, зокрема на рахуночку 6412, до того, що у нас є у декларації, тобто забрати наші копійки. Як забрати копійки, щоб у нас кінцеве сальдо нашого рахунку 6412, відповідно, відповідало кінцевому сальду, тобто тому, що в нас є по декларації з ПДВ. Отже, для цього насправді у нас є такий нехитрий спосіб, тобто ми будемо використовувати сьогодні ручну операцію і покажу на прикладі, як я це буду відображати. Отже, візьмемо собі наш аналіз 6412, це в нас є жовтень 2022 року. Відповідно, маємо оборот дебетовий, маємо оборот кредитовий, тут і тут маємо копійки, відповідно, сальдо кінцеве також з копійками. І будемо їх коригувати, відповідно, щоб цих копійок не було. Що нам потрібно зробити? В першу чергу створюємо нову операцію, звичайну ручну операцію, і, відповідно, будемо у нас заповнювати два проведення. Першим проведенням ми будемо коригувати кредит нашого 6412. Отже, ми його будемо коригувати на витратний 949 рахуночок. В дебет 949 кредит 6412 ставимо. І тепер сума. Маємо в нас тут по кредиту 78 копійок, тобто 22 копійки нам ще тут бракує. Відповідно, ставимо 22 копійки. Наступне, додаємо нову стрічку і коригуємо тепер дебет 6412. Коригуємо на дохідний рахунок 719. І знову сума. Переходимо знову на наш аналіз рахунку і бачимо, в обороті в нас є 45 копійок, тобто нам би звідси їх пасувало прибрати. Ставимо мінус 45 копійок. Дивимось, дату можемо собі поставити якусь 22 годину, 31.10.22, записати і закрити. І ось тут, колеги, 67 копійок наших заокруглилось і стало 205 666 гривень. Тобто ми нівелювали ці копійочки, які в нас були. І таким чином наш аналіз 6412, тобто наше кінцеве сальдо, відображає підсумок нашої декларації платника ПДВ. Друзі, але я рекомендую цю проводку робити вже після того, як ви вашу декларацію платника ПДВ здали, її роздрукували, маєте її в руках, можете її пощупати.
І бачити чіткий підсумок, який там є, тому що заокруглення можуть бути інші, можливо, програма, якою ви надсилаєте цю декларацію, коли її вивантажуєте з програми, по-іншому заокруглює, або ви там, в принципі, заповнюєте програму, вона по-іншому заокруглює. Тому заокруглювати не на свій власний розсуд, а на те, як це відповідно заокруглено в декларації. Друзі, якщо цей випуск вам сподобався, то ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, ми будемо раді і будемо знімати для вас ще багато корисних відео. До зустрічі!
Тонкощі оподаткування податком на прибуток, ПДВ, єдиним податком, ЄСВ, податком з доходів фізичних осіб у найближчому онлайн-курсі "Податки в Україні", який вже незабаром.